Способи ґрунтообробітку. Сьогодні поговоримо саме про це. Ну і почнемо ми сьогодні з традиційної оранки. Вона, звичайно, також має свої як недоліки, так і переваги. І найбільша перевага оранки – це те, що після оранки всі пожнивні рештки зароблені у орний шар ґрунту, їх на поверхні майже не залишається. Але в оранки найбільше, мабуть, буде і мінусів. Перший мінус – це те, що вона провокує найбільше вітрову та водну ерозію ґрунту. Також вона порушує киснево-вуглецевий баланс ґрунту, що в свою чергу перешкоджає оптимальному розвитку ґрунтової біоти. Ще одним суттєвим мінусом оранки є те, що після її тривалого застосування на сільськогосподарських угіддях утворюється ущільнення ґрунту, яке перешкоджає міграції вологи з нижніх шарів ґрунту у верхні. Наступним розглянемо мінімальний обробіток ґрунту, як кажуть у народі, дискування. Дискування також має свої переваги. Ми не перевертаємо тридцятисантиметровий пласт ґрунту, ми його не пересушуємо, ми не заважаємо розвиватися фауні ґрунтовій в нижніх шарах. Добре мульчується верхній шар ґрунту, змішується ґрунт із пожнивними рештками, що перешкоджає в певній мірі надлишковому випаровуванню з нижчих шарів ґрунту, а також сприяє накопиченню ґрунтової вологи в нижні шари ґрунту. Але також дискування або мінімальний обробіток передбачає періодичне використання глибокого розпушення ґрунту на глибину до сорока-сорока п'яти сантиметрів, саме для того, щоб зберегти ці властивості. Одним з недоліків мінімальної системи ґрунтообробітку є ущільнення ґрунту нижче десяти сантиметрів, що перешкоджає рослинам розвивати повноцінну кореневу систему, відповідно добувати поживні речовини, а також вологу.